Новини від Вар'яти Шоу. Віталій Тильний, Юрій Бадзян.
Добрий вечір, дорогі друзі, вас вітає Юра Бадзян!
І Віталій Тильний.
Новини від Вар'яти Шоу. Поїхали! Як показує практика, найкраще заколядувати вдається тоді, коли господарів немає вдома.
Коханка таксиста подарувала йому на Новий рік комплект шипованої резини зі смаком полуниці.
Санітарів швидкої з'їли санітари лісу.
Твікс, зроби паузу. Віагра, коли пауза затягнулась.
Зранку 1 січня номер швидкої допомоги міняється з 03 на 033.
На Новий рік посеред площі перевернувся бус з шампанським. Жовтий лід з бульбашками люди гризли до 6 ранку.
В новорічну ніч на вулицях міста чергують прокляті наряди міліції.
Дід Мороз, який випив 20 банок Редбулу, під час хороводів підняв смерч.
Якщо в новорічну ніч піти на рибалку, то треба бути дебілом конченим. Букмекерські контори почали прийом ставок на фразу, яку Янукович скаже у відповідь на «Христос Воскрес». Поки що в лідерах йолка.
Людина-павук і людина-летюча миша пішли в нічний клуб і відгребли від людини півлітра. Бо українська реальність сильніша за американську фантастику.
З вами були Юра Бадзян.
І Віталій Тильний.
Новини від Вар'яти Шоу. Дякуємо.